Всім привіт! Сьогодні дивимося одинадцяту серію NieR:Automata версії один точка один точка а. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео фінансово. Минула серія, що там було, можна сказати, ми далі спускалися у пекло, як можна так сказати. Всі і надалі почали помирати. Ну, але серія була в основному сфокусована на... Розказала нам трошки минулого, предісторії. І, по-моєму, якщо я не, не, не помиляюся, це я трошки подивився, то це предісторія з інших ігор. Там Реплікант, Drakengard, по-моєму, так вони називаються. Ну і про цього, про Деволо і Пополо, про цих двох персонажів розповіли їхні історії трохи. Я так розумію, ігри довгі, тому укорочено, можна сказати, розповіли. Ну і кінець для них, не знаю, походу теж все, все закінчиться, так як і для всіх інших, крім ей два і дев'ять ес. Ну, відчуття таке ще по опенінгу, що вони зустрінуться в цій башні і, по-моєму, або двоє помруть, або хтось один тільки виживе. Але смисл від того, що він один виживе, немає, мені здається. Ну, коротше, йдемо далі по трагедії. Що ж, напевно, перейдемо до реакції зразу. Е, на Ютубі буде реакція з таймером, а в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою і звуком. І ті, хто будуть дивитися там, будь ласка, не виключайте відео на Ютубі, а просто заберіть гучність. І якщо у вас поганенький інтернет, то виключіть якість, просто зменшіть, і хай ролик далі йде, бо це дуже допоможе каналу і його просуванню. Що ж, почнемо на один, два, три. один, два, три. Кріпова рожа, <laughs> якщо чесно. Я взагалі не, поки що навіть не зрозуміло, чого вони добиваються. Просто вони так, такий їх план знищити всіх андроїдів.
Ну, подивимось, що підготувала башня для нас. Ну, взагалі цікаво, як зайде ця Ей ту в башню. Чи башня вже відкрита, по-моєму, для всіх, після того, як хтось зібрав ключі. Хм. Ну, коротше, капець вже точно їм.
Нормально виглядає вона тут. Знаєте, трошки нагадує, як в першому сезоні, коли тобі билася з тим, як його там, Адамом, по-моєму. І там локація була трошки на цю схожа. А якийсь по- по-любому чекає нас психологічний трип для Найнеса. А, нормально. Вже почалося, можна сказати. Що зараз заставить битися знову проти неї. Як вони люблять гратися з кріповим обличчям. Нормально, я. Взагалі я здивований, як він може навіть в такому стані битися проти. Хоч і не справжніх тобі, але.
Все рівно їх багатенько. Такий натовп. А вже цікаво, як вони м- змогли зробити такий цей вигляд у цього роботів, у цих роботів. О, бомба, нормально. Нормально, <laughs> та, та сама розмова. Хм. А ця бібліотека це не те саме, що було в першому сезоні, коли там роботи, ці боти були в ній. Тільки вона кольорова тоді була, по-моєму, по- якщо правильно пам'ятаю. Можливо, це просто типу. А, схожу бібліотеку, ну зрозуміло. А A два вміє зламувати? Нормально. Зовсім не так виходить, як у цього Найнеса розмова. Очень похоже. Взагалі, справиться вона? Цікаво, вона ж перший раз використовується.
А взагалі, яка зараз різниця? Людства ж немає на місяці, по-моєму. О, вона тепер дізналася. Да, в такому стані, мені здається, навіть якби він нічого не знав, або все знав, йому все рівно було б. А зараз як підірветься і все, і капець. Що цікаво вони будуть робити, коли закінчаться їхні іграшки? Хоча, якщо вони зможуть штампувати, так як андроїдів безкінечно, напевно, зможуть з ними гратися і далі. Нормально, зламати самого себе. Невже буде ситуація, коли це Аяту прийдеться вбивати Найнеса із-за вірусу? Хоча вона тепер зламувати може, можливо, зможе його якось вирішити.
Взагалі, <laughs> напевно, про це лучше не думати, але як це все працює? <laughs> Нормально. М, Хіба він це все не знав? А, ну да, йому ж пам'ять, напевно, вже стерла і після того, як він перенісся. М, Прикольний кадр був. Так і хочеться придушити цей сміх. Коротше, проблема зрозуміла. Не треба робити андроїдів і механічні форми життя з е, таким інтелектом, який може розвити е, здатність, як сказати, Коротше, <laughs> щоб вони не, не супер думали. І не захотіли стати людьми. А то, по-моєму, і в е, цих прибульців, і в людей одні й ті самі проблеми. А мені здається, <laughs> навпаки. Якщо ви зараз їх знищите, то розвиток навпаки зупиниться. Бо не буде проти чого битися. Чи вони просто займуться битвою самі проти себе. І так будуть еволюціонувати без андроїдів. В принципі, теж варіант. Походу, буде битва. Нормально. Уже почали самі проти себе битися. Невже це нам тільки що намікнуло так, як закінчиться наша битва? nine S і A два. Якщо ми зараз нормально не розберемося із всім.
Але хон не, по-моєму, він не хоче це все приймати. Нормальний кінець серії. По-моєму, у нас дванадцять серій, а не тринадцять, тому остання серія.
І тепер, напевно, я на дев'яносто відсотків впевнений в трагічній кінцівці серіалу. Навіть боти не з'являлися в кінці нормально. Що ж, в цій серії нарешті ми залізли в башню, не тільки ми, Ейтуше, ну, і на ен ес, крім на ен ес. Девола і Попела все, кінець. Тепер, по-моєму, всі, ну, то есть на ен ес і Ей ту всю інформацію дізналися про людство, про дані, про знищення, коротше, про все. І, по-моєму, якщо чесно, я не бачу вообще виходу з цієї ситуації зовсім ніякого. Ах. І вообще, навіть якби вони там договорилися нормально, на ен ес зміг би поговорити, і вони там щось зробили, зупинили цю башню від того, щоб знищити там дані про людство на місяці. Що робити далі, зовсім не зрозуміло. І хоча нам, у нас немає інформації, що там за дані на місяці, може там є якісь штуки, за як, за допомогою яких вони змогли б якось, не знаю, відновити хоча б андроїдів виробництво, щоб заповнити їм землю, чи щось таке. Можливо, технології, щоб якимось, не знаю, біоандроїдів зробити, типу, більш, ще більш подібних до людей, не знаю. Ну, коротше, в принципі, такий варіант можливий, якщо... Якщо б на ен ес зміг зараз договоритися з тобі. Ой, в смислі, ей ту. Я такий бачу варіант, що... Хоча як їм тоді на місяць потрапити? Це ще одна загадка.
Ну і взагалі ми не знаємо точно, чи тільки вони двоє залишились. Можливо, ще хтось згадав. Тож голова ще, по-моєму, якась літає чарівна десь котиться, вони ж, по-моєму, її не вбили. Можливо, вона що знає, не знаю. Ох. Ну, але я не бачу, щоб вони зробили таке, такий хід, що Найне зміг примиритися з цим всім цим. Я тільки бачу вихід, що вони або двоє помруть, або хтось когось вб'є. Ах, ну ладно, тоді зустрімося в фінальній серії. І ще й, походу, він і вірусом заразився від руки тобі. І, і це капець. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Донайте на армію, мені можете задонатити. І до побачення.